Угу.
Ось в мене є такі нитки. Сама по собі нитка непогана, міцна, але якщо з неї з одної плести, в мене там відео є, то я там розказую всі нюанси про цю нитку. Але якщо змотувати з бобіни, отак на попа її поставити і отак змотувати, то нитка сама по собі закручується дужче. І тоді плести, воно на самій сітці закручення не дуже на якості впливає, на якість, але плести трошки незручно, коли перекручена нитка. Надівав на вісь, але ж оці дві, але незручно трошки, там воно нерівна вісь всередині, воно перестрибує. Вирішив зробити з двох рахівниць отаку мобільну моталку для бобін. Плету сітку в дві нитки. От як набираю на глицю, ось, як набираю на глицю, то воно нормально змотується. Оці вже по пів бобінки залишилось, то більш-менш нормально. А коли отак ціла величезна бобіна, то їм отут зручно змотувати, а так на вісі або отак, то не дуже зручно. Ось, от така приспособа з двох рахівниць.